Попелянченко Орина, одинадцять років.
Я українка, і в мене є право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни, синів і дочок гідних України. Я українка, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю гордо і величаво, і дух свободи набирати в груди. Я українка була, є і буду.